Всім привіт, дорогі друзі та підписники мого каналу. Всі ви просите класні перевірені автомобілі з Німеччини. Сьогодні майже така історія, рубрика «Автомобіль на продаж». Автомобіль продає мій кращий друг, дуже відомий лікар. Автомобіль знаходиться в Києві, і це та тачка, яку я можу рекомендувати. Чому? Тому що в Україні вона проїздила 35 тисяч кілометрів. До цього вона експлуатувалась в Німеччині. Є вся історія технічного обслуговування не тільки в Німеччині, а й в Україні, тому що мій друг обслуговує автомобілі свої на офіційній станції. Це великий аргумент. Плюс в Україні автомобіль наїздив 35 тисяч кілометрів, купувався з лізингу. Всі підтверджуючі документи також я покажу на відео, щоб ви розуміли, що автомобіль максимально правдивий, чесний, обслуговуваний і так далі. Продає мій кращий друг. Думаю, далі нехай він розповість про свій автомобіль, покаже свій автомобіль. В разі питань звертайтесь, пишіть в коментарях, в описі я залишу всі контакти. Це той випадок, коли я автомобіль рекомендую.
Всім привіт! І сьогодні я хочу розповісти про свою автівку, яку я продаю. Це Passat B8 2017 року, 7 місяця вироблення. Я його придбав у 2021 році в лютому місяці з Німеччини з лізінгу. Але попередньо хочу розповісти, які автівки взагалі в мене були. В мене були тільки Passat, і вони були всі в універсалі, тому що ну, в мене родина і є дитинка, і для того, щоб комфортно їздити, цей вибір впав на універсал. Але я, коли купляв авто, звертав увагу на такі нюанси, щоб воно було обслуговано в Німеччині, щоб були підтверджуючі документи, щоб був оригінальний пробіг, щоб автівка була з лізінгу. Коли я купляю авто, є TÜV і є вся інформація, що було зроблено в Німеччині. Це перше. Друге, коли я обрав авто, я звертав увагу на автоматичне відкриття ляди, я звертав увагу на світло, які є фари в авто, щоб світло було дуже круте. І я звертав увагу на там такі нюанси, як оновлена панелька приладів, наприклад, в цьому B8 Passat. Я звертав увагу на систему безпеки, щоб був front assist і адаптивний круїз-контроль. В мене були авто, в яких було там, наприклад, підігрів скла, ну, і складання дзеркал на B7 Passatах там тощо. Але сьогодні про B8 Passat. І що я вам хочу сказати? Купив я його на пробігу 167 тисяч з Німеччини в 21-му році, в лютому місяці.
Сама автівка 2017 року, 7-го місяця вироблення. І коли я її купляв, я теж її брав з лізингу, щоб бути 100% впевненим в тому, що авто було обслуговано, що є оригінальний пробіг, і що я спокійно можу брати цю автівку і мати 100% інформацію, що з нею було в Німеччині. З приводу цього B8 Passat хочу розповісти декілька деталей, і потім підемо подивимось на авто зовні. Ну, коли я її купляв, я звернув увагу на такі нюанси. По-перше, в неї топ освітлення від Volkswagen, її нові фари, що вирізають зустрічний автомобіль, це дуже зручно. Я ще не бачив якісь найкрутіші ще варіанти освітлення. Другий нюанс, що вже оновлена система навігації. Третій нюанс, є складання дзеркал. Для мене це, ну, більш-менш зручно. Я думаю, що на сьогодні в авто має бути така функція. Наступний нюанс, що в неї є автоматичне відкриття задньої ляди, є оновлена система, ну, оновлена панелька приладів. Ну, це дуже круто. Сьогодні вже, я думаю, що брати систему, ну, панельку приладів, де є стрілочки такі, це не дуже прикольно. Мені здається, що вже все має бути оновлене. Тому на сьогодні для мене ця автівка є поєднанням ціни, сучасності, якості. На сьогодні це все, що має бути безпеки, що має бути в авто. Я вам не можу сказати, що я там якось подорожую всім світом. Да, я подорожую, але це тільки Україною. І наїздив з купівлі 167 тисяч було, як я її купляв, і на зараз 205 тисяч. Я ось наїздив такий пробіг. Що було виконано за цей час? Я змінив ролик, ремінь, помпу, сальник коленвалу, задні амортизатори. Все це було зроблено приблизно на 200 тисяч. Все було зроблено тільки на офіціалі, враховуючи, що там автівка обслуговувалася на офіціалі, і я всі свої автівки продовжую обслуговувати тільки на офіціалі. Є всі дані, які можна отримати з цих офіційних сервісів. Тому, якщо ви бажаєте і вас цікавить це авто, я трошки розповім ще, коли буду знімати відео його зовнішнього вигляду. Ходимо, подивимось назовні. Це такий дуже прикольний сірий колір авто. Ну, для мене було це не дуже принципово, але я обрав за кольором теж. Це у Volkswagen найсучасніші і найновіші фари.
Front Assist, я думаю, що на сьогодні адаптивний круїз-контроль і Front Assist це обов'язково, що має бути в авто. Є розпізнавання знаків, є така камера. Все це працює, але в Україні не дуже гарно працює, але все ж таки. До речі, коли купляв авто, є інформація в тому, що були замінені передні і задні тормозні диски. Лакокрасочне покриття без жодних нюансів. Авто не було мито якоюсь тряпкою або губкою, все було мито тільки безконтактною мийкою. Жодна деталь на авто не була підкрашена, все у рідній фарбі. Є навіть ще з заводу така наклеєчка. Ось такий вигляд авто. І подивимось, що зсередини в нас є складання дзеркал, є масаж сидінь, нічого тут не розірвано. Така панелька приладів. Вже оновлена навігаційна система після рестайлінгу. Такий салон, він дуже чистий. Ніякої передпродажної підготовки не було. Відкриття задньої ляди для мене було дуже принципово, тому що це дуже зручна опція на авто. В цьому авто немає AdBlue, тому що я читаю інколи форуми і бачу, що в людей дуже велика проблема з цим AdBlue. Закрита ця сторона. Така в мене була опція встановлена. Ось приблизно така інформація по авто. Друзі, в кого будуть питання, пишіть. На сьогодні ціна на це авто 22 тисячі євро. В кого буде бажання, приїжджайте на огляд. Буду дуже радий вам показати і розповісти про це авто ще детальніше.